Вітаю всіх! Рубрика «Порада від карт». Хочу зробити пораду для тих, хто хоче придбати своє житло. От просто порада для тих, хто хоче придбати своє житло. Що їм робити, як їм краще бути. Зараз багато питань у людей на цю тему також. Як придбати ось своє житло, що краще? Давайте. Три варіанти, як завжди. Ох. А тут невідомо де, як, що, в якому місті, в якому районі, де буде краще. Не забувайте, після темряви наступає світло завжди. І так, перший варіант. Перший варіант – це подорож. Тобто, перед тим, як придбати житло, побувати в різних місцях і подивитись, де буде краще. Тобто, вибрати місце, реально подорожувати, пожити там, подивитись. Другий варіант – це людне місце, мегаполіс. Я б сюди піднесла мегаполіс, великі міста, де інфраструктура велика, добра. Тобто такі місця. І там, там, де багато родичів, знайомих, тобто там, де буде весело проводити час. І третій варіант – це, ви знаєте, це така позитивна карта, це карта надії, така карта приємного відчуття. Це карта там, де буде безпечно, спокійно і можна просто жити. Удача. І ще удача. Тобто це місце, де буде реально життя, це як позитив буде, фортуна усміхнеться. Я б це, я б це так назвала. Тому вибирайте для себе варіант, хто хоче придбати житло. І завжди е, слухайте себе, свою внутрішню інтуїцію. Завжди це робіть.